Вітаю вас! Віддавати чи не віддавати дитину на підготовчі курси до школи? З цим питанням рано чи пізно стикаються всі батьки дошкільнят. Попри велику кількість спеціалізованої літератури, яка говорить про користь дошкільної підготовки, батьки продовжують сумніватись. В чому причина таких вагань? На нашу думку, вона полягає в тому, що батьки не зовсім розуміють, що таке підготовчі курси до школи і навіщо вони потрібні. Саме про це поговоримо сьогодні в програмі.
Я би радила всім батькам діток, які збираються до школи у 2017 році, зайнятися підготовкою, тому що знання можна дитині за місяць, за два розказати, діти прекрасно все запам'ятовують. А от формування навичок, воно вимагає тривалого часу. Тобто правильно навчитись тримати ручку, вміти нею користуватися, вміти вивести ті перші кривенькі буквочки, для цього потрібно довший час, монотонна праця по постановці руки. Читати дітки можуть вчитися з 4 років, ми цим займаємося, тобто, як правило, групи підготовки до школи у нас вже читають. Що мається на увазі під початком читання? Це коли дитина впізнає на вулиці слова аптека, кіно і так далі. Це є початок читання. Далі на цьому зупинятися не варто, це потрібно розвивати. Читати дітям книжки. Я би також радила всім батькам читати дітям книжки, тому що це, чи не найважливіша справа в вашому житті. Відкладіть все, сядьте і почитайте з дитиною книжку. Діти самі не навчаться читати, не полюблять книжку, якщо ніхто не буде їм це читати. Книжки для дітей створені для того, щоб їх читали батьки. Навіть якщо дитина вже вміє трошечки читати сама, змісту вона ще не уловить, це для неї тяжка праця, тому обов'язково має читати мама або тато книжку, а потім уже дитина сама.
Після закінчення підготовчих курсів вашій дитині буде набагато простіше адаптуватись в навчанні в школі, нового дитячого колективу та вчителів. Тому, якщо ваша дитина не відвідувала садочок і коло її спілкування обмежується тільки сім'єю, їй просто необхідно відвідати подібні курси. В іншому випадку перший день в школі стане для дитини справжнім стресом.
Підготовка до школи вимагає досить тривалої і клопіткої праці, яку я радила би перекласти на руки спеціалістів, тому що самостійно батьки, як правило, не спеціалісти в цій галузі, і підготувати дитину до школи це коштує дуже багато нервів батькам і дитині. Діти з батьками мають проводити час приємно, щоб було що згадати, гратися в веселі ігри, а не портити собі настрій писанням, читанням.
Наші діти на заняттях вчаться всього необхідного, що потрібно буде першокласнику, і це дозволить в школі далі продовжувати позитивно сприймати навчання, процес навчання. В Коломиї є дуже багато прекрасних вчителів початкових класів, які зможуть цю зірочку пронести далі, цю бажання вчитися пронести далі, і школа тоді перетвориться для дитини на захопливу пригоду, а не на якусь тяжку провину, коли дитина вже через 2 тижні до школи ходити не хоче.
Уроки в центрі раннього розвитку «Сад талантів» проходять не так, як це відбувається в школі. Тобто діти не сидять за партами все заняття, слухаючи вчителя. Звичайно, кожне заняття має свою тему та мету, але воно більше нагадує квест або інтерактивну гру. Тут максимально розвивають пам'ять, увагу та уяву дітей.
Підготовка до школи є важливим моментом у розвитку дитини. Успішність навчання багато в чому залежить від цього етапу. Наші заняття готують дитину до позитивного сприйняття навчання в цілому, а також формують і розвивають навички, які необхідні в майбутньому першокласнику. Відвідуючи курс «Підготовка до школи», ваша дитина матиме можливість пристосуватися до спілкування як з дорослим, так і з однолітками. Одне заняття в нашому центрі триває 1 годину і включає в себе роботу з підручниками, роботу з навчальними зошитами, з кубиками Зайцева, з пазлами. Також обов'язково проводяться ігрові моменти та рухливі ігри фізкульт-хвилинки.
Після проходження курсу підготовки до школи ваша дитина зможе розрізняти основні одиниці мовлення – речення, слово, склад, буква, звук, розбирати нескладні слова за звуками, самостійно читати короткі тексти, вільно переказувати улюблені літературні твори, казки або оповідання, правильно будувати речення при розмові, в тому числі використовуючи складні речення, суттєво поповнить свій словниковий запас.
Курс «Підготовка до школи» включає в себе розвиток мовлення, навчання читанню. За таким буквариком тут зібрані тільки сучасні педагогічні методики, ігри на закріплення навичок та читання. Дітям дуже цікаво і доступно все тут подано. Також підготовка руки до освоєння письма, безпосередньо це розвиток дрібної моторики, також основи математики, розвиваючи логічне мислення та знайомство з навколишнім світом і розвиток творчості, а саме ліплення, аплікація і малювання.
Крім всього, дитина буде краще підготовлена до тривалих уроків письма, оскільки в центрі приділяють багато уваги розвитку дрібної моторики рук дитини.
Є дуже простий спосіб перевірити, чи готова ручка вашого малюка до письма. Візьміть аркуш паперу, намалюйте коло близько 3-4 см. Запропонуйте це зробити дитині. Якщо маля намалювало коло одним рухом, без розриву лінії, схоже за розмірами, то ручка дитини готова до письма.
Постановка руки також у нас проходить, ну, знаєте, як дітям важко потім писати букви і цифри. Але якщо дитина підготовлена, якщо рука готова до 6 років до письма, то проблем з письмом немає ніяких. А і задовго до того, як їм покажуть, як писати букви, діти можуть виконувати дуже багато різних вправ, які готують руку до письма. Вирізати ножицями вони вчаться клеїти щось на папір. Це все є розвиток дрібної моторики, яка потім дає можливість писати без проблем в школі.
Навчання письма – важливий крок у розвитку дитини. Його не можна розглядати ізольовано, а лише у взаємозв'язку із розвитком усного мовлення. І це не випадково, адже письмо, як і слухання, і розмовляння, є одним із видів мовленевої діяльності. Процес письма постійно супроводжується усним мовленням, оскільки дитина диктує собі те, що має записати. Якщо дошкільнятко має певні вади у вимові окремих звуків, це в майбутньому може негативно позначитись на письмі, спричинятиме помилки та пропуск і заміну літер. Тому розвиток усного мовлення є одним із пріоритетних напрямків підготовки руки дитини до письма.
Наша робота полягає в тому, щоб, починаючи з дошкільного віку, навчити правильній вимові дітей. Це є дуже важливим, тому що мовлення – це є засіб спілкування, це є засіб взаєморозуміння. Чому саме в дошкільному віці? Тому що це період активного володіння мовленням. Якщо не помічається неправильна звуковимова до 4-5 років, це ще є фізіологічною нормою. Якщо після 5 років батьки помічають певні неточності або дорослі інші оточуючі не розуміють мовлення, це вже треба задуматися і обов'язково потрібно звертатися на консультацію до логопеда, тому що оволодіти правильною вимовою всіх звуків рідної мови дитина повинна ще до початку навчання у школі. Це пояснюється тим взагалі, що всі труднощі неправильної звуковимови дитина забирає з собою в школу. В школі ці труднощі закріплюються і впливають негативно на засвоєння читання, письма, також для висловлення своєї думки. Якщо брати в критичні варіанти, це може негативно позначатися навіть на нервовій системі. Діти стають замкнутими, Можуть бути певні комплекси на базі цих мовленнєвих порушень. Для попередження цих, скажімо так, неточностей, для цих помилок потрібно звертатися до логопеда з самого початку, коли батьки тільки помічають ці певні особливості. Не думати, що дитина піде в школу, почне краще говорити, тому що однолітки в більшій кількості теж так розмовляють. І систематична робота, тільки систематична робота логопеда, тісна співпраця батьків і бажання дитини допоможуть це виправити.
10 порад логопеда. Розмовляйте з дитиною, озвучуючи всі дії – годування, вдягання, миття. Розвивайте розуміння мови, використовуйте прості інструкції типу «дай ручку», «дай ніжка», опираючись на те, що малюк знає. Співайте колискові перед сном. Спонукайте бажання наслідувати дорослим. Частіше розповідайте дітям казки та вірші. Пробуджуйте бажання домовляти слова, речення дитиною. Не перевантажуйте дитину теле, відео та аудіоінформацією. Ніколи не кажіть в присутності дитини про її недоліки. Не дратуйтесь, не засмучуйтесь від того, що ваша дитина не розмовляє. Кожна дитина – індивідуальність. Потрібно допомогти їй розкритись. Не чекайте, коли дитина заговорить. Вчіть її розрізняти предмети за розміром, за кольором, формою та кількістю. Частіше робіть масаж пальців та долоньок.
Дошкільного я працюю, шкільного молодшого, тобто перші, четверті класи, і підліткового віку. Що вона сама розуміє, що їй потрібно це виправити для майбутньої професії, можливо, то обов'язково потрібно звертатися саме до логопеда, він допоможе. І це буде більш швидка робота, якщо дитина свідомо проходить, а не батьки заставляють.
Підготовка до школи – це відповідальність, що лежить на батьках дошкільнят. Від того, наскільки дитина морально готова до шкільного навчання, залежить, наскільки швидко та безболісно вона ввійде в новий колектив, відчує себе комфортно та затишно в процесі навчання. В центрі раннього розвитку «Сад талантів» розвивають посидючість, увагу, пам'ять, логіку, навички аналізу та порівняння. В центрі проводять розвиваючі уроки з письма, з розвитком дрібної моторики, математики, з розвитком логіки, читання з граматикою та розвитком мовлення, англійської мови.
Якщо дитинка ходить до нас з 3 років і до школи, то практично до всіх видів роботи, які її зустрінуть потім в школі, вона буде готова. Плюс дитина, яка, звичайно, можна займатися батькам вдома, можна дитину навчити читати і писати, але є важливий аспект соціалізації. Тобто дитина, яка в колективі не погано себе почуває, вона буде вчитися дуже з великим напруженням, тому що колектив – це все ж таки навантаження. На наших заняттях дітки проходять в такому невеличкому колективі до 6 чоловік, проходять соціалізацію, вони тут дружать, вони тут конфліктують, вони вчаться, що навколо є, як правило, вдома дитина одна, вона найкраща, і вона навіть не розуміє, що є якісь ще діти. <laughs> От. А при контакті з іншими дітьми, з дорослим, не з батьками, а от значущим дорослим, який щось вчить, щось розказує, дітки вчаться працювати під керівництвом дорослого і вчаться адаптуватись в колективі. До школи визначити готовність дитини до школи, досить важко, але є дієві методики, є тести, які дозволяють це визначити. І наші психологи проводять, наші викладачі-психологи проводять ці тести. Тобто може бути п'ятирічна дитина готова до школи, і може бути семирічна ще не готова до школи, ні фізіологічно, ні психологічно. Тому ми би радили всім батькам спочатку визначитись, чи готова дитина до школи. Візуально це важко визначити. Тобто батьки думають, що там, да, вроді би все добре, все, дитина віршики якісь розказує, там рахує до 10, а вона може бути емоційно не готова до школи. Їй краще рік ще потримати вдома, щоб дитинка підросла, тому що кожні півроку для дітей в 6 років це шалений стрибок в розвитку, і вони через рік дитина набагато легше і приємніше буде ходити до школи, ніж, наприклад, в шестирічному віці. Ми проводимо таке тестування і можна визначити, чи готова дитинка до школи, чи варто їй ще погратися вдома трошечки.
Ваша дитина отримає багато позитивних емоцій від занять та навчиться вчитись у групі, спілкуванню з однолітками та дорослими. Обов'язковим є індивідуальний підхід до кожного учня. Після занять у центрі ваша дитина буде повністю підготовлена до навчання у школі. Християнський центр «Сад талантів» створений для того, щоб допомогти батькам дати дітям все найкраще для гармонійного становлення особистості дитини. Займайтесь вашими дітками, і вони будуть вам вдячні. Ми і надалі працюватимемо над програмами про ранній розвиток дитини. Сподіваюсь, що вам цікаво. Дивіться нас на телеканалі НТК. Нехай вам щастить!